Єновина, друзі. Всі винні, але не мої. Зеленський. Дослухайте до кінця. Вчора Зеленський на прес-конференції сказав, що Кудрицький мав забезпечити захист енергооб'єктів. Він цього не зробив, він винен, ну, тому його і притягують якби до кримінальної відповідальності. Тобто він звинуватив Кудрицького. Кудрицький, я його не буду захищати, тому що якщо ти працював головою Укренерго до двадцять четвертого року, ти мав забезпечувати захист. І я, ну, думаю, що все ж таки якась частина вини його там є. Але що найважливіше, розумієте, у Зеленського винні всі, хто не його, ну тобто хто не свої, як то кажуть. Тому що після Кудрицького двадцять четвертому двадцять п'ятий рік, тобто рік вже працюють нові люди, був міністр і є міністр енергетики, був тепер юстиції Галущенко, вони теж за це несуть відповідальність. Але їх ніхто не притягує, ну тому що вони свої, вони там від Міндіча, їх якби рухати не можна. І от знаєте, дуже класний приклад цієї всієї ситуації – це розслідування Железняка по фортифікаціям. Він колись провів, що там Полтавська ОВА розікрали там до мільярда гривень, ну там багато грошей на фортифікаціях. Навіть ці там, цей голова ОВА приходив в парламент, казав, це все неправда, показував якісь фотографії, якщо пам'ятаєте. І от нове, ну це не розслідування, це просто інформація вже від НАБУ, дії вони слідчі провели. І виявили в Полтавській оцій ОВА по цим фортифікаціям, по цим епізодам вже не два-три епізоди, як говорив Железняк, а чотирнадцять-п'ятнадцять епізодів. Розкрадання на фортифікаціях, розкрадання в медичній сфері, схема з ухилення від мобілізації, платне бронювання, забагато його робилося за бабки, неправомірна вигода, бі ем ве ікс сім там собі купляли, триста тисяч доларів вилучили на обшуку, вже там знайшлися якісь люди, які кажуть, що їхні гроші. Ну, тобто, практично ціле злочинне угрупування, яке, ймовірно, пов'язане з віце-прем'єром Кулебою, який, ну, теж свій, та, тільки з гілки Єрмака, вже не Міндіча. І Проніна, фінмоніторинг, тому що він раніше був головою ОВА. І оцей Пронін, це ж якраз той, що був ініціатором введення санкцій проти Порошенка, які незаконні, тому що проти громадян України не можна вводити санкції. І той, який зараз не надає рух коштів по компанії Firepoint, яка пов'язана, ймовірно, з Міндічем, тому що всі підозрюють, що там можуть бути розкрадання в оборонній сфері. Ну, тобто прикриває. Тобто, дивіться, яка ситуація. Кудрицький, він не свій, він у всьому винен. Хоча я, ну, не буду його захищати однозначно. Але всі свої розкрадання, неправомірна вигода, триста тисяч доларів, незахищена енергоструктура, Галущенко. Ніхто не несе відповідальність, тому що вони свої. Вони свої, їх треба прикривати, тому що вони можуть наверх все розказати, як все відбувається в нашій державі. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, Єновина, підписуйтесь.